Ракети окупантів предательски впали в одному з російських міст. Чи, може, отрицательно взлетіли? Зараз будемо розбиратись на фабриці новин. Я Анастасія Федор. Отже, ймовірно, ракета військових сил РФ або кілька ракет під час атаки на Україну 16 грудня впали, де б ви думали, на території російської Волгоградської області. Про це пише низка російських ЗМІ. Офіційно відомства на болотах не коментують події, але очевидці публікують фото та відео уламків. Зокрема, фрагменти уламків кількох, як пишуть РосЗМІ, невідомих апаратів виявили вдень в Єланському районі. Я зацитую, як про це написали. В социальных сетях Волгограда и области распространяются видеоролики с падением одного или нескольких неопознанных объектов. По информации экстренных служб района, место падения уже оцеплено, а на место были вызваны сотрудники МЧС и других ответственных служб. Кінець цитати. Виявляється, тепер сверхдержава воює не лише з НАТО, але є і інопланетяни. Бо якщо їх послухати, то ракета, причому ж їхня, це ніяка не ракета, а НЛО. Але менше з тим. Ось про що кажуть очевидці. Это ужас, здесь все деревья посносило, здесь какие-то трубки, платы валяются, еще какие-то части. Вот она, видимо, сверху начала падать, но деревья там не задела. Кінець цитати. А от місцевий чиновник Олексій Голів між тим назвав ракету своїх защитників щось. Я зацитую. Произошло это около 9 утра. Что-то упало в полях, а что-то на территорию частного домовладения. Поврежден один сарай. Что это за обломки, установить пока не удалось. Местность оцеплена, мы ждем военных. Ну так, це ж, певно, треба тепер років 10, аби встановити, що впала російська ракета. Це ж так важко. Наразі екстрені служби Росії та органи виконавчої влади відмовчуються про інцидент. Зокрема, на місці події побували співробітники МНС, які переадресували російських журналістів до Міністерства оборони Росії. А от згодом джерело в російських екстрених службах підтвердило факт падіння непізнаних об'єктів, але при цьому там заявили, що ніхто поки не знає, що там впало. Адміністрації Єланського району також відмовились коментувати ситуацію, посилаючись на те, що в результаті падіння уламків ніхто не постраждав. У прес-службі Південного військового округу РФ на дзвінки російських ЗМІ також не відповіли. Візуально уламки, що впали у Волгоградській області, нагадують крилату ракету великої дальності Х-101, Х-102. 16 грудня окупанти випустили по Україні 72 такі ракети з Каспію із Саратовської області. Водночас у російських ЗМІ припускають, що на території Росії впали пусті заряди, бо в іншому випадку руйнування були б набагато більшими. Але хто його знає? Додам, що російська пропаганда охрестила останній масований ракетний удар по Україні гуманітарним. Медійні роти Путіна називаються ракетами добра. Пробачте, але зацитую те, що написав так званий російський політолог Сергій Марков.
Это гуманитарная ракетная атака, потому что главная цель этих атак – прекратить бомбардировки жилых кварталов и всей инфраструктуры городов Донбасса. Эти ракетные удары никогда не бьют по жилым кварталам городов Украины. Эти ракетные удары не бьют посредине ночи, когда люди спят. Они бьют вечером или утром. Это ракеты добра. Их цель – прекращение войны и прекращение оккупации Украины странами НАТО. Кінець цитати. Уявляєте собі рівень цинізму? Ракети добра. Ракети хай йому грець добра. Я нагадаю, внаслідок цієї ракетної атаки лише у Кривому Розі загинуло троє людей. Немає слів просто. Це вже навіть не пропаганда, це якийсь абсолютно мерзенний біполярний розлад. Але іронія в тому, що сьогодні так звані ракети добра впали і на самій Росії. Періодично вони падають в Курську, в Білгороді. І чим гірше буде в окупантів з комплектуючими, тим більше вони будуть падати на їхніх територіях. Але ж російська пропаганда каже, що це добрі ракети, то чого боятися? Друзі, такі новини на цю мить. Я нагадаю, це «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, обов'язково коментуйте це відео.